Кожен символ має своє значення. На стародавніх єврейських мацевах звірі, знаки та рослинність. Вони розповідають про життя людини, яка відійшла у вічність. У книзі Дмитра Полюховича «Єврейський цвинтар Сатанова» описано значення кожного символу. Автор досліджував поховання, датовані від другої половини сімнадцятого століття. На створення праці витратив не один рік. Тепер же презентує готову книгу.
Сама книжка, хоч і називається «Єврейський цвинтар Сатанова, кам'яні звірі і магічні обряди», це є енциклопедія для всіх єврейських цвинтарів Європи, тому що ці зображення були присутні всюди. Другий аспект цієї книги в тому, що це ще зображення, які фактично були загальнонаціональні у євреїв. Тобто вони були в розписі синагог, манускриптів, в, оздоблювали сакральні і побутові предмети дуже часто.
До Другої світової війни у Сатанові проживало чимало юдеїв. Доказом цього є синагога, яка входить у десятку найгарніших у світі. Тож культура юдаїзму тісно пов'язана із містечком.
За переписами періоду середньовіччя і початку ХХ століття Сатанів переважно було єврейське містечко. Звичайно, тут жили українці, але більшість були саме євреї. Якби в Сатані на сьогоднішній день проживали євреї, а їх немає. Частина знайшла в Другій світовій війні, частина емігрувала вже після того, як Сатанів перестав бути районним центром. І, відповідно, вклад великий, а людей, які б це розповідали, практично немає. Тільки в переказах згадуються старі люди, старі євреї, які проживали в Сатанові, їх пам'ятають досить таки гарно. А ця книга дає змогу справді побачити оту всю особливість єврейської культури, їхню оту цікаву досить таки мудрість, яку ти можеш і не побачити в звичайному житті.
Книга «Єврейський цвинтар Сатанова» унікальна, стверджують дослідники, адже вона одна із небагатьох, у якій ретельно описуються мацеви різних століть.
З'являються ось такі видання, також які привертають увагу до єврейського минулого, звертають увагу на те, що два народи жили постійно поруч. І не завжди, знаєте, як є такі праці, де вказується, що євреї і українці ворогували, одні одних там вбивали, нищили. Це не завжди було так. Це просто такі виключення. А загалом це мирне співіснування двох народів.
Треба відзначити, що подібних досліджень не так-то є багато. Єврейською некрополістикою є люди, які займаються, але їх все одно недостатньо, і це дуже великий пласт історії, і кожне таке видання, воно безсумнівно є надзвичайно важливим. І фактично ця книжка, вона підбиває підсумки багатолітніх досліджень цього кладовища, які проводили і ізраїльські науковці, і сам пан Дмитро.
Збереження фактів про культуру – важливий внесок для євреїв України, зазначив представник общини.
Дуже важливо, коли українські краєзнавці, котрі живуть на Поділлі, досліджують історію всіх народів, котрі проживали на Поділлі. Ми знаємо, що Поділля – це один з Багатокультурний регіон, і дуже приємно, коли місцеві краєзнавці досліджують єврейську історію також, адже ми знаємо, що єврейська громада була знищена під час Голокосту майже повністю. В Україні було вбито півтора мільйони людей за чотири роки.
Праця Дмитра Полюховича надихнула істориків із різних громад Хмельниччини. Роботу над дослідженням юдаїки планують продовжити у рамках конференції.
Ми вже тут з колегами щойно розмовляли про можливе проведення конференції із юдаїки наступного року у Меджибожі. Тематика єврейських цвинтарів не тільки історична, а художня тематика. Вона, я думаю, буде частиною програми оцієї майбутньої конференції, яку ми вже починаємо обговорювати.
Поділля багате своєю історією. Досліджувати та популяризувати історію краю – наш обов'язок, вважає директорка Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв.
Для мене велика честь сьогодні бути присутньою в святині народу, який поруч з нами захищає. На жаль, ми знаємо, що є і загиблі. От, тому цінуємо, поважаємо, давайте разом говорити про те, що кожна культура – це теж зброя, її треба берегти.
Поринути у світ юдаїки може будь-хто бажаючий, придбавши книгу. У ній ви докладно дізнаєтесь про стародавні символи та обряди народності, які притаманні не лише Сатанову, а й усій території Європи. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».